Ну, сьогоднішня прогулянка починається з такого красунчика-мухоморчика. Лишаємо його тут. І наступний. Ой, це взагалі такий в ялицях заховався. Просто казковий. А, краса. Ой, які кльові. Їх багацько, як виявилось. Лише трішки отакі. Класні.
І чистенькі такі.
Парасолечки, красиво, красиво. Ще красивезна парасолька, які взагалі люблю їх красу. Ох ти ж йой не йой! Ото красунчик, отакий трішки розмір. А, клас. Отакі мі-мі-мі. Ой, які гарні. А вони їх не два. Якби їх так скрутити, не два. Бо я показую три. Красунчик. О, чотири. Йо. Ох, які. О, я так розумію, що це... Ой, я шляпку трішечки поломила, але мені це не завадить, бо я бачу, здається. О, це прямо тут. О, яка краса. Так, шукаємо ще. І це все серед отакої казкової краси. Знову красивий дощовичок. Гарний, файний. Отакий ще красунчик-мухоморчик. На собі гарно росте. О, отакий гарний, файний. Біля дерева. О, який. Отакої. Так. Ми бачимо отак. Отак. І бажано зараз не зачепити ще отак. І ще отак. І там ще далі йде, отам он його видно, і далі іще йде. Так що треба їх трішечки позбирати. Нереальні красунчики, просто шикардосні. Ой, краса. Так, і ще отака манюнечка. Манюня, ой, такий гарний. Так, отакий.
Ще величезна, красивезна парасоліща. Яка ж вона красива. Так, вже більшенький один. Ай, це вже отакий прям гарний. Поруч з ним прямо така малявочка гарна. І ще ми бачимо три он там, ми до них зараз дойдемо. А їх тут не три, тут їх чотири є. І вони всі свіженькі, гарні. Отакої. І отут таку малювочку. Ой, там іще. Ага, я його бачу. Клас. Так. І ще зробимо хрусь. Хрусь. Клас. Свіженький, супер. Так, де мох є, там він і є.